Невеличкі ось фрагменти цих дрібних кульок, які встановлені на бойовій частині цих Б П Л А, і внаслідок детонації вони злітаються навколо, наносячи ураження цивільним.
Находился в гараже, услышал взрыв, выхожу, горит под тем Рено, все такое, и машины побитые. Честно, ні. Воно кожен день стріляє, ні. Зять знаходився біля машини, стояв, бачив, як воно летіло. І тільки вистріл одразу впав, і благодаря, що зреагував, остався, машину побило, а він остався, все нормально. А так все нормально.
Росіяни нанесли три удари по місту Харкова, удари в Холодногірському, Шевченківському та Київському районах. В Холодногірському районі влучання по інфраструктурному об'єкту, внаслідок чого відбулася доволі сильна пожежа і великий стовп диму бачили майже з кожного району міста. В Шевченківському районі влучання по дорозі, внаслідок чого було пошкоджено вісім автомобілів, поранених на місці немає. Влучання серед житлової забудови біля одного з великих гіпермаркетів. В Київському районі влучання по будівлі державної установи, пошкоджено фасад будівлі, також поранених на місці події немає. Попередньо для всіх трьох ударів ворог використав Б П Л А під назвою «Молнія».